Журналістика – це мистецтво приготування інформації. Як правильно готувати цю інформацію, навчають у Черкаській медіашколі. Пропоную зазирнути на одне з занять. Досвідчені журналісти розкажуть вам про особливості створення новин та поділяться головними секретами успіху. Сьогодні ми поспілкуємося з організатором та керівником Черкаської медіашколи Іриною Коваль. Доброго дня, Ірино! Тож розкажіть, як до вас прийшла ідея створити школу, де будуть навчати майбутніх журналістів?
Справа в тому, що була, по-перше, така потреба, тому що є багато різних гуртків для дітей, які танцюють, які співають, які малюють, ліплять. А от гуртка для дітей, які планують в майбутньому пов'язати своє життя із журналістикою, із професійною журналістською фотографією, з телебаченням, радіо, таких гуртків не було. І ми вирішили створити таку школу.
А чи були, можливо, якісь труднощі зі втіленням ідеї?
Найбільші труднощі були, мабуть, із тим, щоб підібрати відповідно дітей, оскільки це була величезна робота, ми кілька місяців і в школах проводили рекламу, і через знайомих, і через соціальні мережі. А з командою загалом труднощів ніяких не було, тому що підібралися чудові професіонали, і телевізійники, і із газети «Нова доба» журналісти, і журналісти інтернет-порталів, і фотографи, з якими ми зараз і працюємо.
З якого віку дитина може відвідувати заняття?
Зараз у нас навчаються діти від 11 і до 18 років.
Як проходять заняття? У якій формі?
Загалом всі заняття проходять у тренінговій формі, щоб дітям було цікаво. Це хвилин 10-15 теорії, яка обов'язково супроводжується відео, картинками, прикладами з життя. І, звісно, це практична робота, тобто це різноманітні вправи, це ігри, і це безпосередньо діти виходять, можна так сказати, працювати в поле, спілкуються з людьми, проводять опитування, інтерв'ю.
Які галузі журналістики ви освоїте разом з дітьми?
Зараз у нас є 6 різних напрямків. Перший напрямок – це газетна журналістика, де тренером є я. Я розповідаю про те, як створювати матеріали для газет-журналів. Другий напрямок – це телевізійна журналістика. У нас є двоє тренерів-журналісти ТРК «Україна», регіональні кореспонденти в Черкасах, Юрій Євгенія Підлісевич, які розповідають дітям про те, як створювати новини для регіональних і всеукраїнських каналів. Також у нас є напрямок менеджмент-маркетинг, який курує головний редактор газети «Нова доба» Тетяна Очеретяна. Є напрямок інтернет-журналістики, його проводить Олеся Зінченко, це контент-менеджер порталу «Нова доба». Є фотожурналістика і є психологія комунікації.
Які переваги мають діти і дорослі, навчаючись у Черкаській медіашколі?
По-перше, діти зможуть, якщо навіть вони не оберуть професію журналіста, вони розширюють своє коло спілкування. На кожному занятті у нас запрошуються цікаві люди, журналісти, фотографи, психологи, громадські діячі. Вони вчаться спілкуватися один з одним і презентувати себе.
Ті ж діти, які планують все-таки пов'язати своє життя з журналістикою, в кінці курсу вони матимуть портфоліо. Тобто вони матимуть газету власного виробництва, телевізійний ролик і інтернет-сайт.
А які плани на майбутнє?
Зараз ми починаємо проводити серію тренінгів і для дорослих. Там ми розповідаємо про психологію комунікації, про ведення переговорів, про те, як співрозмовника до себе привернути і увагу його, і налаштувати відповідно, як проводити інтерв'ю зі складними співрозмовниками. Плануємо надалі продовжувати цю роботу і влітку випустити вже першу групу наших журналістів нашої медіашколи. І влітку також плануємо зробити ще один набір на літню медіашколу.